Добрий день. Зараз я покажу, як накреслити плани для другого проєкту курсового дев'ятиповерховий житловий будинок. У вас є завдання, і на звороті у вас є дані для проєктування. Перший район будівництва, другий конструктивна схема, вона обирається або перехресна, або повздовжня. Конструктивні елементи, фундаменти ФБС, так звані фундаментні блоки, або цокольні панелі. Стіни зовнішні визначаються або це тришарова панель, або цегляна кладка, і ставиться значення їх товщини або 300 мм, або 400. В нашому випадку буде 300. Стіни внутрішні – це ті стіни, які будуть несучими, і вони також визначаються по матеріалу, тобто це найчастіше буде цегляні, також визначається їх товщина. Або також 300 мм, або 250 в одну цеглину. Перегородки – це те, що не несучі, вони також називаються самонесучі або висячі стіни. Тобто вони не сприймають якесь навантаження, не несучі і тому подібне. Їх товщина, в залежності від матеріалу, починається від 80 мм і закінчує 160 мм в одну цеглину. Перекриття – це виходить з другого пункту. Якщо у нас перехресна схема, то в нас так зване монолітне перекриття товщиною 220 мм, і вона ще називається плита на кімнату. Тобто у нас всі стіни навхрест будуть несучі. Якщо в нас круглопустотні перекриття, це з другого пункту виходить поздовжня конструктивна схема. І наступне сходи. Тут два варіанти: або маршеві, або так звані косоурні. І покриття це у всіх варіантів однакове, воно рубероїдне на мастиці. Восьмий пункт – покрівля тепла або холодна. Це так зване горище, да, воно може бути тепле або вентильоване, і воно ще називається холодне. Тож давайте почнемо з типового поверху, який є у вас у вашому завданні, як ескіз показаний, як він повинен виглядати. Креслиться він на ескізі формату А4 в масштабі 1 до 100. Ви його повністю розмістите на цьому аркуші. Також ви бачите фасад, як він буде виглядати, і розріз 1-1, так званий розріз по сходовій клітці. Тож давайте почнемо з креслення нашого типового поверху. Починається це з так званих координаційних осей. Координаційні осі визначають, де в нас є несучі стіни, тобто де в нас є, відповідно, фундаменти. Згідно мого завдання, у нас є 9 цифрових осей і 3 видимих літерних осі. Тож, давайте приступимо до креслення. Літерні осі, вони йдуть у нас, відповідно, горизонтально. Перша А. На тій же дистанції, що і літерні осі, у нас будуть і цифрові. Ось ми накреслили два типи осей. Горизонтальні у нас так звані літерні і вертикальні цифрові. Як нам розміщувати наші стіни відповідно осі? Це так звана прив'язка. Прив'язка, якщо у нас несуча стіна зовнішня, вона зміщена у внутрішню сторону, тобто тут у нас внутрішня частина нашого приміщення і завжди має таке співвідношення. 100 мм ми у внутрішню сторону, а назовні вже те, що залишається. В нашому випадку товщина тришарової зовнішньої панелі 300 мм, тобто тут у нас лишається 200 мм, плюс якийсь утеплювач, якщо він буде, і так далі. Якщо в нас якась центральна вісь, вона несучу стіну ділить навпіл, тобто порівну. У даному випадку у нас ці значення дорівнюють 300. І ми бачимо, вони поділили їх навпіл. Тож давайте покажемо, як це буде виглядати на нашому плані, який я зараз накреслю. Дивіться, зовнішня частина будинку, яка виходить за кордони нашого фасаду і має в формі прямокутну, називається ризоліт. Також ми продублюємо те саме з іншої сторони. В мене по моєму варіанту воно виглядає дзеркально. Тож ми його також і продублюємо. Ось для прикладу я показав, як виглядають стіни, але в мене тут складно креслити на дошці, тому це все одно виглядає як приклад. Ви ж, відповідно, будете креслити більш чітко, тому це співвідношення товщини стіни і прив'язки осі ви повинні виконувати. Ось у нас накреслені зовнішні несучі стіни. І так само ми можемо переходити до внутрішніх осей. В моєму випадку це центральна несуча. Вона знаходиться десь посередині між Б і В. Тобто я тут трошечки зробив неправильно, що в мене є ще одна вісь несуча, і я її додаю, тому що в мене по завданню це вже ось так. Г, Д. І тут буде ще одна Е.
Це несуча стіна, несуча вісь. Бачите, да? Кожна несуча стіна у нас утворює кожна несуча стіна утворює вісь. Тобто, якщо ви бачите на кресленнях координаційні осі, то вздовж цих осей у нас несучі стіни. Ось таким чином у мене йде несуча стіна. Я її зараз накреслю суцільною. Ось таким чином. Потім на осьовій 4 в мене є ще одна несуча стіна, яка виконує роль сходової клітки. Також є несуча стіна, яка відокремлює нашу ліфтову шахту. Ліфтова шахта – це цегляна конструкція, яка є дуже відповідальною конструкцією у будинку. І креслиться вона якраз на одному рівні з нашими сходами. Ось наші сходи. Кількість цих рисочок не просто так я рандомно поставив, да? Їх кількість у звичайному житловому будинку з висотою поверха 3 метри, кількість 10 сходинок на один сходовий марш. Це ми зараз дивимося на план зверху, тобто сходовий марш виглядає ось таким чином. Тут сходинки і тут сходинки. Ми заходимо сюди по площадці і наверх. Тобто тут 10 сходинок, площадка і ще 10 сходинок. Товщина цієї площадки не повинна бути менше за товщину сходового маршу. Ну, в моєму випадку це тільки приклад, тому не зважайте, в мене тут помилка креслення. <clears throat> Тут у нас віконна рама, тут найчастіше також. І ми креслимо тут кабіну нашого ліфта і противага для того, щоб наш ліфт спокійно собі переміщався. Далі, що ви бачите на кресленнях, це коли зовнішні Стіни наших квартир, вони розділяються ось таким виступом, і тут у нас вже є так звані двері до тамбуру. Відчиняються вони краще сюди, ось таким чином. Далі ми бачимо внутрішні стіни. Їх можна ось таким чином зробити. Вони не несучі, це перегородки. Їх товщина не обов'язково повинна бути товщиною несучої стіни. У даному випадку ось таким чином. Далі ви бачите ось такі елементи. Це у нас газова плита, тому що газові плити у нас є тільки до 9-го поверху. Це газові плити, газове обладнання встановлюються тільки до висоти 9-го поверху. Це питання пожежної безпеки, тому що затушити пожежу звичайними засобами пожежними, да, за допомогою драбини, да, пожежної, ви можете дістатись тільки на висоту 30 метрів. 30 метрів – це якраз 9-поверхівка. Так, ви тут бачите в моєму випадку вентиляційний канал і санвузол. Ось. Таким чином він креслиться. Далі ви бачите все те ж саме, може бути ось тут. У нас така міні-санвузол, да? Коли ми бачимо повністю сангрупу, коли в нас раніше було таке, що оце був окремий блок кімнат залізобетонний, який монтували безпосередньо на будівництві, на будівельному майданчику, а виготовляли його на заводі залізобетонних конструкцій. І тут у нас відповідно буде вентиляційний канал і санвузол, тобто туалет. А з іншої сторони у нас буде ванна, хрестик для зливу показуємо, і раковина. Далі ми можемо відокремити це іншими стінами, показати, що у нас тут є кімната і так далі. Тобто ми зараз з вами показали типовий вигляд Ось таким чином у нас тут несучі стіни. Ось ви бачите. І можна зробити, що це вихід в іншу квартиру, а тут в другу квартиру. Ось таким чином. Також найчастіше виконують планування таким чином, щоб будинок був дзеркальним, щоб одна частина квартири була дзеркальна до іншої. Але це не правило. Я чому так кажу? Тому що найчастіше виконують ось таким чином. Тут у нас санвузол, також блок кімната санвузлів. Тут у нас туалет, ванна. І тут виконують газову плиту і вентиляційний канал роблять ось таким чином. Вони будуть поряд для двох дзеркальних квартир. Вентиляційні канали розміщуються або перпендикулярно до стіни, або можуть бути вмонтовані, вмуровані і бути частиною несучої стіни, або у даному випадку міжквартирних стін. Ось ми покажемо ось так. Те, що у нас однакове. Це газові конфорки, так звані. Да? І тут все те ж саме. Наш санвузол. Так, у нас тут от так от іде, да? Так. Так. Ось таким чином. Далі що ви бачите? Перейдемо сюди. Тут ми бачимо те, що раніше було і використовувалося, це сміттєпровід. Але зараз за санітарними нормами ми використовуємо сміттєві баки, які розміщені поряд з житловим будинком. А мусоропроводи, сміттєпровіди, да, зараз вже виходять з використання, але в нашому випадку він ще залишається. <clears throat> Це з маленьких таких елементів, які ви можете побачити на цьому прикладі. Далі, ви тут бачите деякі такі цифри. Ось так. Там у мене написано 39, щось це дуже мало. І 69.00. Як це читається? Третє це трикімнатна. Житлова площа 39 квадратів, загальна площа 69 квадратів. Що таке загальна площа? Це всі закутки, всі туалети, гардероби і тому подібні. Тобто всі площини цих приміщень складаються і утворюють 69. А житлова у нашому випадку, згідно норм, це тільки спальня і зал. Ось це загальна житлова площа. Ось у даному випадку. <clears throat> Тут ви бачите поряд з кімнатою підчоркнута. Це площа у даному випадку цієї кімнати. Ну, в принципі, ми вже закінчуємо. В даному випадку ми повинні показати, що тут є вікна. Віконна стулка, так звана, да, віконна рама, вона у плані виглядає ось таким чином. Тобто, ось наша несуча стіна. Ось так виглядає вона назовні. Тут ми бачимо відлив, а з внутрішньої сторони наш підвіконник, наше підвіконня. Ось таким чином ми це бачимо. Ну і упрощений варіант просто накреслити ось таким чином. <clears throat> Так, на цьому типовий поверх завершений. Ще такі деякі елементи, які ви бачите на кресленні, це у місці деяких проходів ось такі пунктирні перехрестя. Да? Це так звані антресолі, тобто полички, які знаходяться під стелею. Вони також тут кресляться, якщо хочете, можете їх креслити. <clears throat> І ще, що ви повинні обов'язково позначати, це так звані повздовжні розміри і поперечні розміри. Ви на ці розміри показуєте Всі оці відстані, товщину стіни, відстань між стінами, товщину стіну і так далі. І те саме з горизонтальною розмірною лінією. Для типового поверху інформації достатньо.